Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ, Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банки не є і так далі. Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди ну крім Америки, там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував ті прекрасно розуміє, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, цю всю історію, у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджав Евро приїхали в Європу? Ми європу навчили сервісу. взагалі. глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити вообще в нолі, скільки раз Україна встала, не то що з скалян, а просто з пепла заново возродилась. Заслуговуємо це. Я рахую, що ми вибори поколіннями не, не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим, коли пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас. Заслужили. Надіюся, колись відбудеться. Ну, і не знаю, може за це молиться просто треба почати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. На місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.